А ти за що спалив контору? Контору спалив! Ти гнид, як тобі після цього довіряти? Віддай тапок! Тапок! Дай тапок! Тікай, тікай! Я його відволічу! Стояти! Оба, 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 оба! А все, а нема тапка. Курва, він все знає. А, ні, не знає. Ні, він все знає! Він по тапок іде! По тапок! Він не забув! Він не забув! Не бикуй! Не би... Тапок, тапок. Ай, курва, кран потер.
Рухайся, рухом, рухом!
Ми невинні гусі. Ми тут коло фонтанчика чилимо просто. Я чилю тут, а! Пішов геть звідси. Фіга ти тусиш? Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Він охуїв. О, переставив ногу. Чекай, він дивиться в іншу сторону. Давай, твоя черга. Тихо! Пригнись. Ти ж стелс гусь. Тікай, тікай! Не мож, не мож, не мож! Що ти пялиш, там нічого нема. Та йомо. Як ми заставимо тіпа розлити на, не... на нього чай, якщо в нього нічого тут нема? Ну все! Чай розлито.
Чай не, не розлито.
Його там немає. Хто тут матюкається, я не поняв. Гів?
І хуй ти пялиш? Копі дати чи як? Давай перекладач Google.
Застав когось е, прун призове міс, роль, призову роль. А во, диви, вони через щось матюкатись починають. Що за туса драки, нет? Мені інтересно, що... Та що ти на мене матюкаєшся? Я стояв собі просто.
Ну мене в'їб хотіла, дурна.
Я обідався. Він весь час кричить на мене. Що ти робиш, дядя?
Та йди ти в жопу, будь ласка, не відійди ти від мене.
Я тобі навіть похлопаю своїми крил.
Відійди. М?
Хренівся, що, сука? Ти що твориш? Я тобі зараз помагаю, я тебе вкушу. Диви, диви, чікає. А, шия! Вона мене чуть не... А я все, а я все розкажу. А я розкажу все.
Ля ты крыса.
Диви, що вона зробила.
Тоді тобі пизда.
Вона твою розу зламала. Та що ти твориш? Е! Ти, ти з розу свою приніс.
Відведи того дебіла.
Сюди йди. Кому? Нема рози. То тобі від лівчика треба. Для чого він тобі здався? Зараз вона побачить і все.
Я зрощуга.
І тобі жопа. Забери свою розу, дебіл. Не обіжай наше товариство.
Розу дебільну. Чуєш? На вулиці зробили секонд-хенд, бля.
<laughs>
Отче на... Чекай, у, на... у нас тут, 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 тут похорони. Ти бачиш, що там? Ти бачиш, що цей? Ти бачиш, що тут? Ро... Розмалювала на, на навіть.
А ти художниця срана. Відносимося нафіг. Я бунтую, що всі пристали до гусів.
Вася, Вася, да не туди, в ме, в ме... ти мені чуть шию не скрутив.
Там двері відкрились. Інтересно.
Можна колядувати?
Ой.
Ой, ой, ой. Вам пошта прийшла, доставочка.
Я чи чиюсь пенсію з- з- забрав. Так, дивись. Ми.
<laughs> Постав пенсію. Йой, то обережніше зі мною. Ай!
<laughs> Нова по, по, пошта момент просто.
А ти? А ти все. Біжи, дядя, біжи! Ні. <laughs> Ти був близький. Свободу гусям! Якого фіг нас не пропускають? Я буду жалітись. Біжи, там має бути цей. Та, біжи туди під низ. <laughs> Упав. Мене ще несуть. <laughs> Мене принесли. Ай, та больно.
Вони такі, а що ти таке крякати може? Цікаво.
Певно, стакан. Вам помогти, я кур'єр безплатний. Один день працюю тільки. А дід дуже страшний. Я на гармошці пограю.
Дед, давай вдаримо. <laughs> Блядь! Ой, це так класно!
Ага! Та віддай гармошку, я тільки почав розбиратись.
Так класно було.
А ну ти, давай ти. Фіга собі ти дзвінкий.
У мене а, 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 аж від такого пінг.
Нема, нема в мене, не насилуй гуся. Та не...
<laughs> Нахуйло.
Охренела леді.
Сьогодні буде резня. Ти бачиш це?
О-о-о, тихо. Ой, та, та що там в тебе? В тебе то фігня. Подумаєш, вилка якась. От мене зараз буде реально різня. <laughs> Ай, блін. Давай. Що? Е, ти що твориш? Хренів. Ми не настільки близькі.
Хуй. Ого, о, обіжаєш. Привіт, мала, мала, привіт. Твої батьки часом не палестинці, тому звід... т- тоді звід... звідки в них така бомба?
<laughs>
Ви така жовта.
Та.
Ви часом не з Китаю?
<laughs> Made in China. Во, який я красивий, ух.
Шиншон, хуншин, шинпуншин, хеншан. Коротше, іди нахуй.
О, дякую, дякую, мадам.
О, мадемуазель.
Ви прекрасні, як ця квітка.
Я...
Навіть не знаю, куди її викинути. Хоч квітку? Ми тобі квітку, а ти нам.
Та тобі солденько. Нюци.
<laughs>
А ну чекай, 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 чекай. А що там? А що там?
А що у нас там?
Ага!
Ага, це Олег.
Пісюн тобі.
<laughs> Фіга собі, що це?
Дай пива!
You spin me right, right, baby, right now.
Right right.
Та що ти так гусів не любиш?
Я ба... я бачу, ну, ми в, чо... в чорному списку серед го- го- гостей.
Серед страв. Назад.
О!
Біжи! Я сховався. Висунь свою шию, кадик свій потяни. <laughs> Давай.
Кентік, немає. Ну що, ну та немає.
А так нема.
Що ти мені тут во... возмущаєшся, гнид ти д- стара?
Ев, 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 ев! Дід, фігів. Літати мене вчить, фіга собі.
Ми так топаємо.
Все. Проблема рішена.
Ховайся, ховайся.
Я надіюсь, мене не замітно. Куда?
Все нормально. Ой, я не на ту кнопку нажав.
От ти диви, я, я, яка вона у нас злюка.
Відкрийте двері! Це подарок від Ельдорадо. Мене вже рило замахалось каркати. Давай скорше. Давай, вона зараз ставить, ти зразу скидуй, зразу скидуй! Відчепися, жінко, від гуся! Охрен... Дискримінація! Свободу гусю!
Копиш мене, гнида?
О, скинь! Біж, біж, треба бігти! Каркай, каркай на неї, каркай на неї! Каркай, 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 каркай! Давай, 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 давай.
Чекай, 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 чекай.
Двері потримайте! Потримайте! Та блін.
А, бач? <laughs>
A few moments later.
Фух, все, граємо далі.
Так, заспокоїлись, можна грати.
Відро впало. Я не можу, я вмираю.
Я паду, рятуй, рятуй. Воу, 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 воу. Собі злапа. Витягуй. Ой, йо-моє. Ну, привіт.
Двоє.
Упали.
Пінглес, це, коротше, пінний келих, це то, що ми брали. Але ми вже її всі порозбивали.
Ще не всі.
Ну то зараз буду ще.
Блядь. Тепер усі. Привіт. А, який я красивий, правда? Пацани, у мене помідор, хто перший, той лох. Вони всі до мене прийшли, от дебіли. Помідори, огірки, підходимо, купляємо. Іди по відро. Іди по відро, я тобі кажу.
Почекай.
Бистро! Є твою, біжи! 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 Є! Є, ура!
<laughs> Ой, типа місяки. Ой.
Диви, диви, йо-моє. Бляха.
Родив.
Не забудемо відкрити фіртку на всякий. Е, де прохід? Відкрийте! Може, треба проплисти? О, це всі наші кінти. Диви, садовник. О!
А ця шкапа була тут?
А це що за бабка? Бабку я не помню. Ми тепер гусі-мутанти, ніфіга собі.
Ще ні.
О, а ви всі дебіли. А ви і ми міні-місто. Ми ще менші, більші. Пішли. Помагай!
Май, май, Майнкрафт?
Ну, потягнули на три. Раз, два. Давай, давай, давай. Тяни. Опа! Привіт.
А я встряг.
Перший дзвоник, перший дзвоник, всім до школи. Я гусь, гусіла. Типу гусь і Годзіла, поняв? Моя дама.
Типа, ну, типа, гусь, екей Годзіла, але ти го, е, гусіла і, короче, ти крутий.
Типа, ну. Я тікаю.
Давай на раз.
А, вони всі дзвоник хочуть. Вони всі хочуть дзвоник. Вони всі дзвоник хочуть. Я надіюсь, вам дзвіночка не... <gasps> Треба дзвіночка їм. Все, я гоню. Я гоню. На друге коло. На друге коло. Я погнав на друге коло.
Бля, малий!
Малиший! Малиший на дзвінок. Давай, біжи, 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 біжи. Та ти ніла чи що, що вона так біжить за дзвінком? Я вже замахався бігти. А пусти мене. Іди по машинку там, молодець. Садовнику я теж не вірю. Він же диви, що тут... <gasps> Він всю нашу моркву заса... Привіт.
Зас... Та нахуя ти це зробив, на?
У мене чоботи, ключі, чоботи, все, що хочеш, тільки не дзвінок. Ти хр... чи що? Що ви пов'язані всі на тому дзвінку? Вот для чого ми це все робили.
<laughs> Бля.